Час дуже швидко летить, але якщо сьогодні твого і мого серця торкнувся Господь, то ти добре зробив, що прийшов сюди. І питання в тому, що молитва – це живе дихання життя. Тільки коли в нас є діалог, і тільки коли ми маємо відносини з Богом, то є це чудо і є це таїнство Його присутності. Тому що молитва <clears throat> може бути всього лиш українською монолог. Вона просто може бути тільки словами, але коли є відповідь від Господа, вона приходить в наше серце, в наш розум, в наш дух. Цього не може зрозуміти і побачити ніхто. Але написано: Дух Святий злине на тебе, сила Всевишнього огорне тебе. І що? Народиться святе. Тому що вийде сила від Господа. Ви знаєте, церква «Світло для світу» за останні декілька тижнів переживає багато переживань, багато подій. І я думаю, ми маємо над чим задуматися, дивлячись, що відбувається в народі Божому, що відбувається навколо нас, ми просто потребуємо ще більше і більше Господа. Ви знаєте, на одному з похоронів ми почули таке слово, що краще бути в домі печалі, бо кожен, хто живе на цій землі, бере собі це до серця. Знаєте, це слово просто торкнулося і до мого серця, і до мого розуму. Колись я проповідував тут на цю тему, як змусити наш розум, наш мозок просто мінятися, або ми хочемо мінятися в образ і подобу нашого Господа Ісуса Христа. Є тут такі? Так написано. Це процес духовного росту. Але як? Я проповідував про вільні нейрони, які можуть просто починати рухатися Тоді, коли ми маємо сильне переживання або велику радість чи торжество, вони починають рухатися. Або ж коли ми страждаємо або маємо сильні також переживання. Тоді щось міняється в нашому розумі, в нашому характері, ми ставимо якісь нові цілі, приймаємо правильні рішення і знаємо, як чинити в тій чи іншій ситуації. Так само, коли ми є на похоронах і ми бачимо неминучість смерті чи дійсно загрозу, яка є для кожного життя, виявляється, ми смертні на цій землі. І якщо ми не є в числі невісти Ісуса Христа, і Христос при житті не підніме нас на небо, ми маємо померти. Але ми в своєму житті часто живемо так безпечно і байдуже, що не розуміємо неминучість смерті або ж не придаємо значення тому, що ми, виявляється, можемо померти. Слово Боже каже, що ми є храм Духа Святого, ми є храм Бога Живого, ми сини і дочки Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, між іншим улюблені. Але я просто задумався і роздивився в своєму житті, чого мені не хватає. Може, комусь з вас також ви би бажали кращого і вам цього не вистачає. Життя швидкоплинне, час скоро минає. І тих 1,5 години також вони скоро проминуть на цьому місці. Але я хотів би донести до вас Боже Слово. І є так написано, і темою моєї проповіді сьогодні буде секретний інгредієнт, або що нам не хватає, щоб наше життя було наповнене Богом, або ж кого нам не хватає. І питання в тому, що якщо подивитися старий заповіт, Всі були в очікуванні. Всі були в очікуванні таємниці, яка має прийти. Всі були в очікуванні вибавлення. Всі були в очікуванні, що має статися, бо зрозуміли, що своїми ділами, навіть виконуючи закон, вони не можуть досягнути пізнання Бога. Вони не можуть все виконати і своїми ділами закону спастися. Мало було таких, як Єнох, який ходив з Богом і не стало його, бо забрав його Бог. Був Ілля, який був просто помилуваний Богом, Божий пророк, якого Бог забрав на небо. Всі послідовники, помазаники, крім них, повмирали. І вони не були безпечні часто, як ми, новозаповітні християни, які пізнали Божу благодать. Ви знаєте, я також роздумував, бо багато було Божого Слова про спасіння. Не може втратити людина спасіння, віруюча, тільки відмовившись від нього. Яка пересторога, тому що в Біблії записано: тримай, що маєш, щоб вінця твого ніхто не забрав. І десь є та золота середина, коли, маючи спілкування з Богом, будучи Його послідовником, будучи Його учеником, маючи єдинство в тілі Христовому, в церкві Ісуса Христа, служачи Йому, віддаючи Йому славу і хвалу, ми удостоїмося мати це спасіння і вічне життя. Але що сталося для просто християн в Новому Заповіті? Я хочу сказати вже для нас, віруючих. Що відбулося? І питання в тому, що євреї очікували Ісуса Христа. Вони чекали, що прийде потомство жінки, яке зітре голову змієві. Вони боялися називати Бога Єгова або Сущий. І вони були в очікуванні. Але що сталося? Є написано в Тимофія, <clears throat> є написано в Івана 3,16, бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого єдинородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. І запам'ятайте, в Тимофія, в першому посланні, і також 3,16 є написано: Безперечно, великою є таємниця, таємна істина нашої віри. Він, цебто Ісус Христос, явився нам в тілі людському. Духом довів Він свою правоту. Його бачили ангели. Благовість про нього рознеслася поміж народами. В нього повірили люди всього світу, і він був взятий у славі на небеса. Бог явився в тілі. І цього очікували. Чекало на це небо, чекали на це ангели. І саме тоді, коли народився Ісус Христос, є написано: «Слава вишніх Богу, на землі мир, а в людях добра воля». І питання в тому, що сьогодні в нас в цей час і на цій молитві є просто добра воля. І як в часи Ісуса Навина Він каже, що ось кладу перед тобою дорогу життя і дорогу смерті, але ти вибери життя, або ж Ісус Навин каже, виберіть дорогу, якою маєте йти, бо я і мій дім будемо служити Господу. Ми повинні зрозуміти, колись наша церква казали, що вона є молодою церквою, правда ж? І багато я сьогодні, і дякую Богові, що є молодих людей. Але питання в тому, що наша церква, якщо подивитися, багато людей вже є старших, багато є за 50. Хтось відходить в вічність. Але я бажаю і я хочу, щоб ми просто мали цю тверду впевненість і відносини з Господом. Я бажаю, щоб ми просто в нашому серці, як Марія, взяли, поскладали ці слова в наше серце для того, щоб мати життя. Для того, щоб це торжество спілкування і відносин з Богом просто ми переживали в повсякденному житті. Бачимо, що написано, велика є таємна істина нашої віри. Бог явився в тілі. Прийшло вирішення для кожного з нас, тому що Він став. Я сьогодні не буду читати з євреїв і з Колосян, що сталося, коли Ісус Христос, Він прийшов на цю землю. Тому що це займе багато часу. Але я хотів би, щоб ми в своєму серці, в своєму розумі відновили те, ким для нас є Ісус Христос. Саме Він є цим, можна сказати, секретним інгредієнтом. Саме Він є тим, хто вирішив всі питання відносно вічності, відносно перемоги, відносно викуплення, відносно звільнення, зцілення, відносно того, щоб просто ця перемога через Його кров, через Його жертву, вона прийшла в нас, і Він спас не тільки нас, але дав цю можливість спасіння для всього світу. Просто це величезна таємниця. І є написано, все ж таки я знайду це місце з Колосян. Це написано в 1:26. І тут є написано такі слова. Це послання – таємниця, яка була схована віками для поколінь, а зараз відкрилася Богом для його людей святих. Господь відкрив своєму народу, яким славним багатством є ця істина. Ця таємна істина, яка була призначена для всіх людей, полягає в тому, що Христос живе поміж вас і є вашою надією на те, що розділите ви славу Божу. Тож ми продовжуємо проповідувати Христа, переконуючи і навчаючи кожного з усією нашою мудрістю, щоб представити Богові усіх людей досконалими у Христі. Заради цієї мети я й працюю, борючись з усім запалом, який Христос дає мені силою своєю. І тут є важливі слова. Яким славним багатством є ця істина?
І ця істина полягає в тому, що Христос живе поміж вас. Ми чули недавно проповідь, що Христос нас надія слави. Що Христос живе в нас. Що яка безмірна велич сили моєї вас, віруючих. Безмірна сила. Ми не раз чуємо і чули на цьому місці про те помазання, яке в нас є, яке навчить нас. До чого я заохочую? Як каже Слово Боже, кожного з вас, хто є на цьому місці, хто дивиться онлайн, Господь бажає, щоб Його святі люди мали спілкування з Богом. Щоб вони не тільки називалися, але й були християнами. Щоб кожен нас ми стали послідовниками Ісуса Христа, стали учнями Ісуса Христа. Це не станеться просто так. Христос з рясними сльозами працював, проповідував. Кожного ранку Він йшов на гору Оливну і молився. Він тратив на це свої сили. І кажуть богослови, що десь 50 до години часу він по цьому камінню піднімався на гору. Це йому коштувало сили, енергії. До чого я заохочую? Відкривай сьогодні свої двері серця і в сторону небесного Єрусалиму. Та як Давид, просто чи та як Даниїл, давайте ми кожен ранок просто будемо шукати Божого лиця, читати Боже Слово, молитися, приділяти для цього час. На протязі дня ми будемо шукати Його присутності, ми будемо запам'ятовувати Боже Слово. Також <clears throat> ввечері в своїх домах чи наодинці давайте просто будемо перебувати з Ним, мати з Ним спілкування, мати з Ним відносини. Іншої дороги немає. Тому що, каже навіть апостол Павло, який близько спілкувався з Богом, який 5 років провів в пустині, і де ми читаємо, я від самого Господа прийняв, що й вам передав. Тобто він мав це таїнство і мав спілкування з ним наодинці. І каже, переконуючи і навчаючи кожного з усією нашою мудростю, щоб представити Богові усіх людей досконалими у Христі. Ми повинні зрозуміти, що ми живемо на цій землі, де є диявол. І Написано, він ходить, як лев, рикаючий. І Слово Боже каже, щоб ми не давали місце дияволу, щоб ми жили в перемозі Ісуса Христа, але без щоденного слідування за Богом нічого не станеться, нічого не відбудеться. Якщо ми не маємо спілкування з Богом, якщо ми не досліджуємо Писання, якщо ми не молимося, якщо ми не маємо єднання один з одним, то стає безсилою крові Ісуса Христа. Якщо нема цього таїнства і відносин з Богом, якщо нема цієї сили, яка нас надихає, піднімає, окриляє, зміцнює, якщо нема Божої присутності і слави, ми не можемо бути послідовниками Ісуса Христа. Не прийдуть сюди люди, якщо не будемо задіяні ми, якщо в нас не буде того вогню Духа Святого. Я сьогодні заохочую, щоб ми взяли ці молитовні слова, ми складали їх в серці своєму, ми взяли всю наснагу, всю силу, все заохочення, все підбадьорення і взяли цю повноту благодаті, про яку звіщається і проповідується на цьому місці. Бо написано, від його повноти ми всі отримали благодать на благодать. І так, як ми молилися на цьому місці, щоб це торжество Його слави, торжество Його присутності, торжество Його радості просто наповняло наші серця. Давайте просто на цьому місці. Якщо хтось з вас, або може є більше людей, ви потребуєте, щоб за вас помолитися, щоб це підбадьорення, це зміцнення, це укріплення, воно прийшло в ваше життя, ми помолимося за вас. Ми благословимо вас. Ми покладемо на вас руки для того, щоб Божа сила доторкнулася до вас. Щоб ви в цьому житті були переможцями, щоб не тільки на похоронах ми зрозуміли, хто ми є. І ми роздумували і брали це близько до серця. Але коли є добрий час, добра нагода, звучить слово Євангелії, ми взяли цю благодать і пішли наповнені силою Духа Святого. І як написано, коли Филип помолився за євнуха, що сталося в його житті? Хто знає. Він їхав радіючи, правда? Дух Святий зійшов на євнуха, ангел забрав Филипа, а євнух Вельможа Кандакі поїхав радіючи, і що сьогодні на ціла Ефіопія, вона є євангельською державою в Африці. Результат, коли ми співпрацюємо з Духом Святим, приходить результат в наше життя. Є ця таємна Божа сила і присутність Божа в нашому житті. Ще кажу одне свідчення. Ми їхали вчора в одну церкву, і брат каже, ми збираємося 2 рази в день і молимося за те, що прийшла перемога в Україну. І приходить багато людей, які не є в завіті з Богом, які ще не прийняли водного хрещення, але, каже, вони дуже віруючі люди. І коли одна з них, яка пережила 7 операцій, просто каже, мене все болить, все всередині болить, я не знаю, що сталося. І коли почали її вести, кажуть, в Тернопіль треба вести. Привезли в Тернопіль, нічим вже не можуть допомогти, кажуть, вже треба робити операцію. А вона каже, а я відмовляюся від операції, тому що через півгодини почекаємо, буде молитися церква. Моя церква, і вона буде молитися за мене. І вона згадає перед Богом моє ім'я. І я візьму цей лист, так як моє життя, і я його принесу перед лице Господа. І Бог, якщо має помилувати, Він помилує. Якщо ні, я піду до Господа, але я не дозволю, щоб ви вже більше різали моє тіло. Він каже, що ти безумна людина, тобі вже треба робити операцію, інтоксикація. Там він їй сказав багато діагнозів. Як ви думаєте, що сталося? На ранок наша сестра стала здорова, своїми ногами поїхала до свого дому. Я просто закликаю нас до живої віри. Станемо, ми зараз будемо молитися. Якщо є тут, на цьому місці, ті, які потребуєте підтримки і хочете, щоб Бог доторкнувся до вашого серця, прийдіть, ми помолимося. Є такі люди. Слава Богу, що це торжество Ісуса Христа є в вашому житті. Тож давайте, як ми згодилися, ми просто зараз будемо молитися, що Божа сила, Божа присутність наповнила церкву Ісуса Христа. А також будемо молитися за нашу землю, наш край, за Україну, за те, щоб прийшла ця Божа перемога. І вона прийшла для нашої країни в цій війні. Молимося.